Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам всім вдало дозимувати. Січень у нас не дуже радує нас погодою, але сьогодні у нас було мінус 6. Це трошки як приємно. Можливо, десь є розплід. Якщо не запечатаний, бджолки його повикидають при морозах. Ну, хочу сьогодні теж з вами порозмишляти на такі цікаві теми. Ось прийшла така посилочка від компанії Bistar. Трьохрамочні ізолятори рутовські і на 300. Ось на 300. І що мене він зацікавив ці. В цьому році хочу його спробувати <clears throat> в лежаках та в будь-якому вуликові для сімей вихователів. Кладеш матку в цей ізолятор. Тут, в принципі, можна ставити заставну невеличку або якусь полотнинку. І тут собі і матка в сім'ї, і сім'я стартер і вихователька. Кажуть, так набагато кращі матки, коли вони виховують бджілки і відчувають ще й матку. Але ще я побачив такий ролик, він мене зацікавив. Зацікавив, що якщо підняти сім'ю до піку, ну це десь кінець травня, може, в началі червня, може, ну як у кого. І от закриваю цю сім'ю у цей ізолятор, і сім'я в такому ізоляторі дає до 100 кг меду. Ну, 100 чи 100, я колись пробував на медозбор, закривав лежакові, то всі 17 рамок були всі залиті від бруска до бруска. Цей варіант, це я точно так пробував, це дійсно. Але щоб відкачати далі і не випускати матку, відкачуєш мед, підкладаєш пусті, і вона носить і носить. Ну, в принципі, можна спробувати одну сім'ю, але, ну, давайте порозмишляємо трішки. Наш час є, що такої роботи немає на пасіці. Ну, зазвичай там хто рамки збиває, є завжди на пасіці робота, але. Ну, давайте представимо, що матка сіє 2000 яєць, і для 2000 яєць це потрібно 6 рамок Дадана. Получається, матка в трьох рамках буде працювати на 50%.
Але й 50% тої бджоли, яка буде брати участь у викормленні розплоду, вона буде переключитися на медозбір. Да, тут, допустим, місяць, і тоді збільшується трошечки життя бджоли. Ми знаємо, що навіть на пару днів, якщо збільшиться і при медозборі, то медозбір збільшується. Це я згоден, якщо закрити, допустим, ну, на 20 днів, ну, на 25, щоб вийшов весь розплід і вона залила. Ну, на місяць, ну, на весь сезон. Ну, я постійно на пасіці в себе щось експериментую. Розмовлявся недавно з підписником, і ми говорили про цей метод. Він каже, що це нереально. Можливо, і так я згоден з ним, можливо, і нереально. Але я завжди, поки сам не пересвідчусь, я трішечки впертий, завжди щось експериментую, досліджую, пробую. Можна на одній сім'ї спробувати, що з цього вийде. І показати вам. Але, друзі, сьогодні ще хочу вас. Це, звичайно, цікава тема про цей ізолятор. Буду пробувати. Їх треба купити хоча б з десяток, щоб спробувати різні. Є і на одну рамку, є на дві. Ну, на одну рамку можна закривати тільки, допустимо, на скільки там, на 15-20 днів, чи навіть можна закривати, як закривають в ізоляцію, на якийсь медозбір. І взяти велику кількість, допустимо, меду. Але я сьогодні ще хочу з вами поговорити теж, про яку допомогу я хочу, щоб ви допомогли. Зателефонував мій хороший знайомий підписник і попросив допомоги. Каже, як я вже змучився з цими паровими, ріжеш, там то проволока ріже, про витеплення воску. Ні, я не про матеріальну допомогу. Совет. Совет може ще більше коштувати, як матеріальна. І він питає, вирізаєш ці рамки, топиш і, звичайно, парова воскотопка не дає великий вихід воску. І вона, кажуть, до 30, навіть 40% воску залишається у мерві. Ну, воно видно зразу, коли мерву викидаєш, вона стає каменем. Це і тут не треба бути знатоком, щоб там багато залишається воску. І тому віск на цю мерву скупляють від 50 до 60 гривень за кілограм.
Але він запитав, може хтось десь чув, є такі, я бачив на тенетах інтернету, можливо, він вже давно, я лише недавно узнав, є воскопрес Кулакова. Чи він дійсно, от я дивився, ну, не написано в інструкції, допустим, як виробник має написати, що, допустим, цей воскопрес залишає майже ну, 90 чи 95% викачує чи витискає воску з мерви. Такого немає. Може, хтось ним користувався, чи стоїть його. Він, звичайно, коштує до 10 тисяч гривень. Може, комусь це й копійки, а таким простим пасічникам це може й забагато. Тому чи він дійсно, якщо він дійсно хорошо працює і не залишає багато в мерві воску, то я думаю, 10 тисяч можна і потратити. Але зараз я дивлюся і я пізніше, можливо, і покажу, як я топлю, перетоплюю рамки. Теж парова, більше сонячна собі, сонячна, коли при такій жарі воно топить все, але все одно навіть після сонячної воскотопки залишається багато, багато цей воску у мерві. Ось про таку допомогу. Можливо, хтось хоч пару слів, чим топить, чи оці, що Баскевич рекламує воскотопки на 13, на 12, чи в них вихід воску який, хто може ними вже користувався. Підскажіть, будь ласка, і це буде інформація не тільки корисна мені, а й, можливо, багатьом. Що в нас зараз на пасіці? Я думаю, що в нас зараз тиша, бо морози пішли. І до кінця лютого дивимося, що в нас максимальна плюс 5-6 не буде. Можливо, це і хорошо. Звичайно, я так передивлявся свої, коли було тепло, можна навіть за льотом, якщо при теплій температурі бджілка літає, можна оприділити, чи є розплід. І я замітив, що пару сімей до трьох, кажеться, у двох точно, а в третій плюс-мінус, що, ну, матки почали сіяти. Можливо, і більше, але я не замітив такого льоту. Є такі, що сім'ї облітувалися як весною, є багато сімей, які навіть і не розпадалися клуб. Чи страшно, що зараз є розплід?
Звичайно, страшно, бо проблема може бути, ми не знаємо, яка далі погода буде. І як бджілки зреагували на ці, коли, я думаю, весною, коли вони починають сіяти, вони мед підтягують до розплоду. А чи зимою вони це роблять, я не знаю. І можливо, який може бути печатний розплід, і вони сядуть. І якщо клуб не буде зачіплюватися за мед, це може бути проблема. Треба ставити такі сім'ї, скоріше всього, треба ставити ліпьохи або, якщо є можливість, зверху магазин і не буде ніяких проблем. Трошки охолодиться гніздо, і матка може трошечки схаменутися. Ось такі наші будні січневі. Я думаю, що все буде добре. Добре, друзі. Бажаю вам всім вдало дозимувати. Хай вам всім щастить. До побачення.